Після цього знову з'явився Ісус своїм учням біля Тивереадського моря, а з'явився так. Каже їм Симон Петро.
Іду рибу ловити.
Говорять йому.
Ідемо й ми з тобою.
Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус.
Діти, чи є у вас щось поїсти?
Відповіли йому.
Немає.
Він же сказав їм.
Закиньте невода праворуч човна і зловите.
Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові.
Це ж Господь!
Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів.